Вітаю, восьмикласники! На попередньому уроці ми ознайомилися із квадратними рівняннями та навчилися розв'язувати неповні квадратні рівняння. Сьогодні попрацюємо над розв'язанням повних квадратних рівнянь і засвоїмо певний алгоритм. Пригадаємо, що називається квадратним рівнянням. Рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 називається квадратним, якщо x – це змінна, а, b, c – це деякі числа, причому а не повинно дорівнювати 0. Числа а, b, c називають коефіцієнтами квадратного рівняння, де число а є першим або старшим коефіцієнтом квадратного рівняння, число b – другим коефіцієнтом, число c – вільним членом. Давайте визначимо коефіцієнти квадратного рівняння. 2х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. Отже, а, старший коефіцієнт, дорівнює 2, b, другий коефіцієнт, мінус 1, c, вільний член, мінус 6. Рівняння 3х квадрат мінус 2х плюс 7 дорівнює 0, а дорівнює 3, b дорівнює мінус 2, c дорівнює 7. У рівнянні мінус х квадрат мінус 6х мінус 9 дорівнює 0, а дорівнює мінус 1, b дорівнює мінус 6, c дорівнює мінус 9. Сьогодні розглянемо універсальний алгоритм розв'язання повного квадратного рівняння. Для цього спочатку знаходять дискримінант. Сподіваюся, ви вже неодноразово чули таке слово дискримінант. В перекладі з латинської воно означає поділяє, відокремлює. Дискримінант позначають великою буквою D і знаходять за формулою. B у квадраті, тобто другий коефіцієнт в квадраті, мінус 4 помножити на А і на С, тобто мінус 4 помножити на старший або на перший коефіцієнт і помножити на вільний член. Далі, в залежності від знака дискримінанта, будуть визначати, а скільки ж коренів може мати квадратне рівняння. Максимально квадратне рівняння будь-яке може мати найбільше два корені. Отже, якщо дискримінант у нас більше нуля, тобто додатній, то рівняння має два корені, які знаходять за формулами.
Перший корінь мінус b, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком. Відняти корінь квадратний з дискримінанта і поділити 2а, тобто двійку помножити на перший коефіцієнт. Другий корінь відрізняється від першого тільки тим, що в формулі є плюс корінь квадратний з дискримінанта. Інколи цю формулу записують, що мінус b плюс-мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь. Інколи кажуть, має два одинакові корені, які обчислюються за формулою. Формулу для знаходження кореня квадратного рівняння можна легко вивести із нашої попередньої формули. Коли дискримінант у нас 0, тобто тут нічого не буде, то х буде дорівнювати мінус b поділити на 2а. І третій випадок, якщо дискримінант від'ємний, тобто менше нуля, то рівняння не має коренів. Ось така схема у нас для розв'язання квадратного рівняння. Давайте спробуємо це на практиці. Є рівняння 2х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. Визначимо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює 2, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 6. Формулу дискримінанта ми записуємо завжди. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. B у нас мінус одиниця, отже записуємо мінус одиниця до квадрату, відняти четвірка, помножити на перший коефіцієнт 2 та помножити на вільний член мінус 6. Мінус до квадрату завжди буде плюс. Одиниця в квадраті – це 1. Далі визначимо, який буде знак. Мінус 4 мінус помножити на ще один мінус буде в результаті плюс. І тепер просто множимо числа 4 на 2 та на 6. 4 на 2 – 8 та на 6 – 48. Отже, 1 плюс 48 отримаємо 49. Як бачимо, дискримінант додатній, більше нуля. Отже, рівняння має два корені, які знаходяться формулою. Завжди прописуємо дискримінант формулу і прописуємо x1, x2, для того, щоб дуже добре запам'ятати дані формули. За формулою мінус b. Що означає мінус b? B з протилежним знаком. B у нас мінус 1, а з протилежним знаком буде дорівнювати одиниці. Відняти корінь квадратний з дискримінанта, тобто корінь квадратний з 49.
Поділити 2 помножити на перший коефіцієнт. Коефіцієнт перший у нас 2. 2 на 2. Обчислюємо. Одиниця відняти корінь квадратний 49 буде 7. І поділити 2 на 2 – 4. Одиниця мінус 7 отримаємо мінус 6 четвертих, скоротимо на 2, буде мінус 3 других. Отже, перший корінь мінус 1,5. Другий корінь рівняння ми обчислюємо аналогічно, тільки замість мінус корінь квадратний з d пишемо плюс корінь квадратний з d. Записуємо одиниця плюс корінь квадратний 49 дорівнює одиниця плюс 7 поділити на 4, 8 четвертих, отримаємо 2. Отже, ми отримали два корені мінус 1,5 та 2. Розв'яжемо друге рівняння. 3х квадрат мінус 2х плюс 7 дорівнює 0. Випишемо коефіцієнти квадратного рівняння. А3, b мінус 2, с 7. Записуємо формулу дискримінанта. B квадрат, тобто мінус 2 до квадрату. Відняти 4 помножити на перший коефіцієнт на 3 і помножити на вільний член 7. Мінус 2 до квадрату отримаємо 4 і помножити на 7 – 84. 4 відняти 84 – мінус 80. Як бачимо, дискримінант від'ємний. Отже, якщо дискримінант від'ємний, рівняння не має коренів. Розв'яжемо третє рівняння. Мінус х квадрат мінус 6х мінус 9 дорівнює 0. Як бачимо, всі коефіцієнти квадратного рівняння є від'ємні числа. Але ми знаємо властивість рівняння. Можна обидві частини рівняння помножити або поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. Щоб позбутися мінусів, помножимо або поділимо на мінус одиницю. Отримуємо рівняння х квадрат плюс 6х плюс 9 дорівнює 0. Коефіцієнти а дорівнює 1, b дорівнює 6, c дорівнює 9. Знаходимо дискримінант b в квадраті, тобто 6 в квадраті, мінус 4 помножити на а на одиницю і на c 9. Обчислюємо 6 в квадраті 36, відняти 4 на 1 – 4 і 4 на 9 – 36. 36 відняти 36 отримаємо 0. Отже, дискримінант дорівнює 0.
Рівняння має один корінь, який знаходимо за формулою мінус b поділити на 2а. Мінус b – це означає b з протилежним знаком. Мінус 6 ми ділимо 2 помножити на 1, тобто 2. І мінус 6 поділити на 2 отримуємо мінус 3. Відповідь мінус 3. Отже, узагальнюємо, як розв'язувати квадратне рівняння, коли присутні всі коефіцієнти А, Б і С. Повне квадратне рівняння. Визначаємо коефіцієнти, знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Якщо дискримінант додатній, ми знаходимо два корені рівняння. Якщо дискримінант дорівнює нулю, один корінь рівняння або два одинакові, кажуть, корені рівняння. Якщо дискримінант від'ємний, то коренів немає. Розв'яжемо ще декілька рівнянь. Мінус 5х квадрат плюс 7х мінус 2 дорівнює 0. Коефіцієнт а у нас від'ємне число. Для зручності знову ж помножимо на мінус одиницю. Отримаємо 5х в квадраті відняти 7х додати 2 дорівнює 0. Випишемо коефіцієнти а5, b мінус 7 і с 2. Записуємо формулу дискримінанта. B квадрат мінус 4ac. Обчислюємо b мінус 7 до квадрату. Відняти 4 помножити на а на 5 і на с 2. Мінус 7 в квадраті 49. Відняти. Помножимо 5 на 2 – 10 і на 4 – 40. Дискримінант 9. Дискримінант вийшов більше нуля, отже, отримаємо два корені. Перший корінь мінус b, мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо b з протилежним знаком. Мінус 7 з протилежним знаком 7. Відняти корінь квадратний з дискримінанта з 9 поділити 2 помножити на а, а а у нас 5. 7 відняти корінь квадратний з 9 3 поділити на 10. Отримаємо 7 відняти 3 – 4 десятих. Можемо записати як звичайним дробом 2 п'ятих, а можемо записати десятковим дробом 0,4. Другий корінь х2 мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Дорівнює 7 додати корінь квадратний з 9, поділити 2 помножити на 5. 7 додати 3 поділити на 10, отримаємо 10 десятих або 1 ціла. Отже, відповідь отримали корені 0,4 та одиницю. 2х квадрат мінус х мінус 4 дорівнює 0. Запишемо коефіцієнти. А дорівнює 2, b дорівнює мінус 1 і c дорівнює мінус 4. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac. B в квадраті мінус 1 до квадрату відняти 4 помножити а у нас 2 і на c мінус 4. Мінус одиниця в квадраті 1. Є у нас два мінуси при множенні, буде плюс 4 помножити на 2 – 8, і 8 на 4 – 32. Отже, дискримінант 33. Додатнє число буде 2 корені. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо b з протилежним знаком. B у нас мінус 1 з протилежним знаком 1. Мінус корінь квадратний з 33 поділити на 2 помножити а двійка. Отримаємо одиниця. Корінь квадратний з 33 ми добути не можемо, тому так і залишаємо мінус корінь з 33 поділити на 4. Це буде перший наш корінь. І другий корінь мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Отримаємо 1 додати корінь з 33 поділити на 4. У відповідь записуємо ці два корені. Наступне рівняння х квадрат мінус 8х плюс 20 дорівнює 0. Запишемо коефіцієнти квадратного рівняння. А 1, Б мінус 8, С 20. Знаходимо дискримінант. Б квадрат мінус 4АС. Постійно прописуємо цю формулу, щоб запам'ятати. Б мінус 8 до квадрату відняти 4 помножити на А на одиницю і на С 20. Обчислюємо мінус 8 до квадрату 64, відняти 4 на 20 – 80. Отримали мінус 16. Число від'ємне, отже, коренів немає.
Наступне завдання. При яких значеннях змінної є рівними значення тричленів? Тобто у нас є два тричлени і питають, при яких значеннях змінної m наші два тричлени будуть рівними. Ми замість і поставимо знак дорівнює. Переписуємо. Для того, щоб отримати квадратне рівняння, ми повинні всі члени рівняння перенести в ліву частину, а справа повинен бути 0. Записуємо 4m в квадраті плюс 4m плюс 2. Ліворуч переносимо 2m з протилежним знаком мінус 2m квадрат, 10m мінус 10m мінус 8 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 2m квадрат, 4m і мінус 10m мінус 6m, плюс 2 і мінус 8 мінус 6 дорівнює 0. Якщо уважно подивитися, бачимо, що всі коефіцієнти квадратного рівняння можна поділити на 2. Розділимо на 2. 2 поділити на 2 буде m в квадраті, мінус 6 поділити на 2 – 3m, і мінус 6 поділити на 2 – мінус 3. 0 ділимо на 2, отримаємо 0. Отримали квадратне рівняння m квадрат мінус 3m мінус 3 дорівнює 0. Записуємо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює 1, b дорівнює мінус 3 і c дорівнює мінус 3. Тому знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac. Мінус 3 до квадрату відняти 4 помножити на 1 і помножити на мінус 3. Мінус 3 в квадраті 9, знак 2 мінуси буде плюс, 4 на 1 – 4 та на 3 – 12. 21 дискримінант. Більше нуля, отже, 2 корені. Але замість х у нас буква М, тому ми пишемо m перше дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта на 2а. Підставляємо. Мінус b без протилежним знаком 3, відняти корінь квадратний з 21, поділити на 2, помножити на 1. 3 корінь квадратний з 21 не можемо добути, тому так і залишаємо, і поділити на 2. М друге дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Отримаємо 3, додати корінь 21 поділити на 2. Отже, при двох значеннях m 3 мінус корінь квадратний з 21 поділити на 2 та 3 плюс корінь квадратний з 21 поділити на 2, значення двох тричленів будуть рівними.
Розв'яжемо наступне рівняння. 2х мінус 5 помножити на х плюс 2 дорівнює 18. Розкриємо дужки, перемножимо многочлен на многочлен. 2х помножити на х 2х в квадраті, 2х на 2 плюс 4х, мінус 5 на х мінус 5х, мінус 5 на 2 мінус 10. Давайте перенесемо зразу 18 ліворуч з протилежним знаком і прирівняємо до нуля. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат пари немає, тому записуємо 2х квадрат. 4х і мінус 5х отримаємо мінус х. Мінус 10 і мінус 18 мінус 28 дорівнює 0. Записуємо коефіцієнти квадратного рівняння. А2, Б мінус 1 і С мінус 28. Записуємо формулу дискримінанта. Б квадрат мінус 4АС. Б мінус 1 до квадрату відняти 4 помножити на А2 і помножити на С мінус 28. Мінус 1 до квадрату 1 плюс 2 мінуси, 4 на 2 – 8 і помножити на 28 отримаємо 224. 1 плюс 224 – 225. Дискримінант додатній, отже, два корені. Знаходимо перший корінь. Х1 дорівнює мінус b, мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо b з протилежним знаком, мінус 1 з протилежним знаком 1, відняти корінь квадратний із дискримінанта з 225, поділити 2, помножити на 2. Обчислюємо. Одиниця відняти корінь квадратний з 225 15, поділити на 4. 1 мінус 15 мінус 14 четвертих, скоротимо на 2 мінус 7 других. Якщо поділити, отримаємо мінус 3,5. Перший корінь. Х другий мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта на 2а. Можемо записати зразу 1 додати корінь квадратний з 225 поділити на 4. 1 плюс 15 поділити на 4. 1 плюс 15 – 16, поділити на 4 отримаємо 4. Отже, відповідь мінус 3,5 і 4.
Розв'яжемо ще одне рівняння. Х плюс 3 до квадрату відняти 2х мінус 1 до квадрату дорівнює 16. Для цього ми повинні розкрити квадрат суми та квадрат різниці. Пригадаємо формулу. А плюс Б до квадрату дорівнює квадрату першого члена, тобто а в квадраті, плюс подвоєний добуток першого члена на другий і плюс квадрат другого члена. Якщо буде мінус, перед подвоєним добутком буде мінус. Розкриваємо. Перший член в квадраті х в квадраті, подвоєний добуток 2 на 3 і на х, додати 6х, додати квадрат другого члена, 3 в квадраті – це 9. Перед другими дужками стоїть мінус, тому ми зараз ставимо мінус і квадрат різниці будемо відкривати в дужках. 2х до квадрату отримаємо 4х в квадраті, відняти подвоєний добуток 2 на 2 – це 4, і на 1 – 4, і на х буде 4х. Додати квадрат другого члена. 1 в квадраті – це 1, дорівнює 16. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Х квадрат плюс 6х плюс 9. Міняємо всі знаки в дужках на протилежні. Мінус 4х квадрат плюс 4х мінус 1 і 16 перенесемо в ліву частину з протилежним знаком, дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус 4х квадрат. Буде мінус 3х квадрат. 6х і 4х плюс 10х разом. 9 мінус 1 – 8 і мінус 16 мінус 8 дорівнює 0. Знову а у нас від'ємне, тому домножимо для зручності кожен член рівняння на мінус одиницю. Отримаємо 3х в квадраті, відняти 10х, додати 8 дорівнює 0. Поміняли всі знаки на протилежні. Записуємо коефіцієнти А3, Б мінус 10, С 8. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac. B мінус 10 в квадраті, відняти 4 помножити на 3 і помножити на 8. Мінус 10 в квадраті – це 100, 4 на 3 – 12, та ще на 8 – 96. Мінус 96, дискримінант вийшов 4. Додатнє число 2 корені. Знаходимо їх. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. B з протилежним знаком 10 стане, мінус корінь квадратний з дискримінанта з 4 І поділити 2 помножити на а. А у нас трійка. 2 помножити на 3. Обчислюємо. 10 мінус корінь квадратний з 4 – це 2, поділити на 6. 10 мінус 2 – 8, поділити на 6. Скоротимо на 2, 4 третіх. Якщо виділити цілу частину, 1,1 третя. Х друге мінус b плюс корінь квадратний з d поділити на 2а. 10 плюс корінь квадратний з 4 поділити на 2 помножити на 3. 10 плюс 2 поділити на 6, 12 шостих або 2 цілих. Відповідь записуємо два корені 1,1 третя і 2. Отже, на сьогоднішньому уроці ми навчилися розв'язувати повне квадратне рівняння по схемі і спробували ще розв'язати трошки складніше рівняння, коли треба розкрити дужки або перемножити многочлени, і рівняння зводиться до квадратного. Розв'язуємо також по даній схемі. Сподіваюся, урок був зрозумілий. До побачення.